Доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, о одинадцятій годині ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності з видобування питних підземних вод Перемишлянського два родовища суб'єкта господарювання М К П «Перемишляниводоканал». Громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступних. Розпочну громадські слухання я, як організатор та представник територіального уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає суб'єкт господарювання. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповідей надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповідей на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення протягом п'яти робочих днів з дня проведення громадських слухань. Усі пропозиції та зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі громадських слухань. Усім учасникам забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, подання пропозицій та зауважень. Отже, процедура оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності розпочалася восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті Єдиного реєстру оцінки впливу на довкілля. З дня оприлюднення повідомлення, зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було опубліковано суб'єктом господарювання у двох засобах масової інформації, а також на дошках оголошень Перемишлянської міської ради. Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року звіту з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись двадцять дев'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщене у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до оголошення, зі звітом можна ознайомитись в приміщеннях Перемишлянської міської ради за адресою Львівська область, місто Перемишляни, вулиця Привокзальна, три А, А також у приміщенні М К П «Перемишляни водоканал» за адресою Львівська область, місто Перемишляни, вулиця Галицька, тридцять вісім. Зі звітом оцінки впливу на довкілля планованої діяльності можна ознайомитись також в електронному вигляді на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Коротко все. Далі доповідає суб'єкт господарювання, ну чи розробник звіту з О В Д. Представтесь, будь ласка, доповідь коротко, не довше двох хвилин. Дякую.
Доброго дня, Оксана Луцька, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. Також на відеоконференції присутній представник замовника М К П «Перемишляниводоканал» пані Галина. Щодо планованої діяльності, видобування питних підземних вод є стратегічною, стратегічною діяльністю, оскільки це забезпечення населення міста Перемишляни питною водою. Для забезпечення водою міста експлуатуються дві свердловини. Для даного водоканалу була зроблена оцінка запасів по даних свердловинах, захищені запаси, виданий протокол Д К З. Також були оцін... була проведена оцінка на всі компоненти довкілля з метою оцінки впливу даного, даної діяльності на навколишнє середовище. За результатами оцінки можна вважати, що діяльність не здійснює впливу на довкілля, зокрема атмосферне повітря, ґрунти, ландшафт і так далі. Єдине для суб'єкта господарювання обов'язковим є дотримання зони першого поясу санітарної охорони та дотримання режиму водокористування, тобто не перебільшу-, не перевищувати лімітів забору води затверджених запасів. Дякую.
І вам дякую. Ще би попросила, щоб пані Галина представилась, що вона присутня як представник суб'єкта господарювання, якщо можна. Але пані Галина, включіть мікрофон, бо вас не чути.
Так. Е, Моє прізвище Котула Галина Іванівна, я представник м, е, підприємства, яке здійснює е, оцінку впливу на довкілля, е, м, займає посаду інженера з охорони праці. Ну, не знаю.
Добре, дякую.
Що? Будь ласка.
Е, оскільки на даних громадських слуханнях відсутня громадськість, отже і запитань до допі-, доповідачів немає. Е, наголошую, що сьогодні ми проводимо громадське слухання, але громадське обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року щодо даної планованої діяльності. Згідно пункту двадцять три Постанови Кабінету Міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля у разі неявки громадськості на громадські слухання вони вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представник, е, організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів, а також представник суб'єкта господарювання Ем Ка Пе «Перемишляни водоканал». Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякуємо навзаєм.
До побачення.
До побачення.